Ви дивитеся Суспільне Хмельницький. Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах.
До служби в Збройних силах працював автоінструктором. В Хмельницькому попрощались із загиблим захисником. Книжки на макулатуру. Скільки літератури російською позбулись в бібліотеці обласного центру та що зробили зі списаними книгами. Мавік, солодощі та випічка. Як шестикласник з Хмельницького допомагає Збройним силам.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його. У Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
До повномасштабної війни Микола Ковальчук працював далекобійником, після інструктором в автошколах Хмельницького, розповідає його колега Олександр.
Подай, Господи, Господеві помолімся, Господи, помилуй. Боже, духів і всього тілесного ти смерть подолав і диявол.
Дуже добре відносився до своїх учнів, індивідуально до кожної людини.
За його словами, Миколу Ковальчука мобілізували в січні цього року.
Життя наш помилуй і спасе, бо він
Служив у тридцять третій окремій механізованій бригаді Збройних сил України. Воював та загинув на Запорізькому напрямку. В нього залишились дружина, дочка, батьки та брати. Ховати загиблого захисника повезли до його рідного села Попівка, що у Хмельницькому районі. Діана Колесник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.
Хмельничанка Галина розповідає, приходить в читальну залу Хмельницької центральної публічної бібліотеки, яка входить в централізовану бібліотечну систему громади, коли має час. Каже, тут немає російської літератури чи періодики, і це їй до вподоби, бо російською вона принципово не читає.
Не читаю, категорично проти російської літератури.
Четвертокласник Артем, який приїхав в Хмельницький з Херсонської області, шукає, каже, цікаву книжку.
Більше англійську та українську.
У дві тисячі двадцять третьому році з бібліотек Хмельницької громади вилучили двадцять дев'ять тисяч книжок російською, у двадцять другому – майже сорок тисяч. Це сімдесят один відсоток російської літератури, розповідає директорка централізованої бібліотечної системи Тамара Козицька.
Ті, хто читали російською, звикли читати українською, звикають до цього. А діти теж взагалі російської книги, і для них це не цікаво.
Головна бібліотекарка відділу обслуговування Юлія Винокурова розповідає, як пакували російську літературу в мішки.
Це було дуже багато, в нас книгосховище, там просто все було на підлозі завалено. Це прям багато мішків, ми так все швидко збирали.
Куди дівають десятки тисяч примірників списаної і вилученої російської літератури, розповідає завідувачка відділу комплектування та обробки літератури Лілія Зозуля.
Ми списуємо цю літературу і здаємо на макулатуру.
Виручені кошти ми здаємо, звичайно, в нашу бухгалтерію. Це наш спецрахунок, на який можна закупляти книги. Ми списували пару сільських філій, то виручили чотири тисячі вісімсот. Закупили сто десять книг на тридцять тисяч. Це сучасні українські, такі, що в нас запитують читачі, і в нас не було. Це самі останні новинки двадцять третього року.
Бібліотекарі кажуть, завжди шанували книгу, але з російськими прощаються без жалю. Завідувачка відділу обслуговування Валентина Свириденко каже, перше, що викидали з бібліотечних фондів ще в дві тисячі чотирнадцятому, це російські бойовики сучасних авторів.
Які пропагували російську ідеологію. Між рядками можна було прочитати це все. От я відкриваю книжечку в першому абзаці, воно я українською скажу. Палає велика російська річка Дніпро. Це був описаний період війни сорок першого року.
За словами Тамари Козицької, вилучили частину книжок українських письменників, бо на те були причини.
Багато прибрали книг навіть української мови, але виданої в радянські часи, тому що коли починаєш заглиблюватися, про що пише передмова, навіть українською мовою, але там іде пропаганда, скажімо так, як добре живеться в Радянському Союзі.
Натомість на полицях книжки українські, нові, сучасні, хоча й дорогі, каже Лілія Зозуля.
Книжка в середньому сьогодні коштує триста-чотириста гривень, і не всі змозі їх закупити, тому ми збираємо запити, які читачі, ну, просять, хочуть бачити.
А минулого року розпочалася акція «Книгу даруй, до перемоги крокуй». І бібліотечні фонди гарно поповнилися і продовжують поповнюватися, каже Валентина Свириденко, завдяки читачам.
От сьогодні читачка подарувала дві новенькі книжечки. Марії Матіос – це остання книжечка, яку вона презентувала вже в цьому році, і Юрія Винничука «Танго смерті».
За її словами, у сховищах залишається ще частина літератури російською мовою, яка не має перекладу українською. Це книжки мистецтва, рукоділля і технічні видання. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.
Годувальник тварин Єгор Бресь взимку двічі на день розносить корм собакам, якими він опікується у притулку стерилізаторі, що у мікрорайоні Дубове. Він відповідає за харчування половини мешканців притулку, майже дев'яноста тварин.
Собак у нас багато молодих, то вони їдять корм. Є, звісно, такі вже старічки, так сказати, вони, вони годуються кашею. Тобто інваліди, вони годуються кашею, бо зубів немає. Я приходжу на роботу на вісім, передіваюсь і одразу йду і годую. В другий вже, виходить, в обід, о дванадцятій.
Нині у притулку живе сто вісімдесят тварин. вісімдесят відсотків з них – його постійні мешканці. Про це Суспільному розповів завідувач притулку Сергій Гриньков. За його словами, притулок до зимівлі готовий.
Сіно ми заготовили, собаки Буде всі утеплені сіном, то й зимувати без питань. Волонтерів поменшало, стараємося все своїми силами робити, дрова так само заготовлюємо самі.
Розповідає, хто опікується тваринами у притулку.
У нас три годувальника, один заготовач кормів, один різноробочий, фельдшер один і лікар один. Стерилізація майже кожен день привозиться дві собаки, вони у нас десять днів перебувають, ми знімаємо шви, обробляємо, у нас є тут лікар, є фельдшер і віддаємо спецкомунтрансу, вони відвозять їх там, де брали.
Цьогоріч стерилізація тварин з притулку завершена, розповідає начальник центру поводження з тваринами комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Ченаш. За його словами, поновиться вона у січні.
Ми зараз знаходимося з вами в стерилізаторі, це іменно основна робота, якою от займається наш підрозділ. Тобто відлов безпритульних тварин, стерилізація. І от потім після самої процедури стерилізації ми привозимо їх сюди, в стерилізатор, так називаємо. В цьому році ми зробили тисячу п'ятнадцять стерилізацій. Правда, з цієї кількості сорок відсотків ми простерилізували іменно котів.
За словами Олександра Ченаша, кілька років поспіль кількість простерилізованих у притулку тварин стабільна – тисяча-тисяча сто. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.
Різьблені з липи, горіха та груші, шкатулки, таці, тарілі, підсвічники та живопис свого батька Сергія Зваричука на виставку Хмельницький села Загродське поблизу Нової Ушиці привезла донька майстра Валентина.
Дуже працьовитий, дуже любив свою справу, і він получав від цього задоволення. І ви знаєте, один раз, колись я його запитала, батьку, якби Бог тобі дав ще одне життя, ким би ти став? І він сказав, все одно би став художником. Коли я приставляю руку до його роботи, я відчуваю, відчуваю цю енергію.
Ця виставка в пам'ять про батька, якого не стало навесні цього року, каже його донька.
Надзвичайно важко мені говорити, тому що ще дуже болить, знаєте. Він був наскільки творчою людиною, чесною, справедливою. І в мене спливає так в пам'яті, як він робив всі ці вироби, як він сидів за столом, завжди стукав.
За її словами, Сергій Зваричук був талановитим, але скромним. Каже, коли його відібрали на всеукраїнському конкурсі поїхати в столицю Канади зі своїми роботами, він відмовився, бо не любив публічності.
Він не був публічною людиною, хоча виставлявся на дуже багатьох районних, всеукраїнських виставках в Києві. Він не любив говорити про себе. От такий він був, от просто така людина.
Роботи Сергія Зваричука досконалі в сенсі виконання та бездоганні з точки зору художньої, каже майстер-різьбяр з Хмельницького Анатолій Козак.
Я вважаю досконалим. Це дуже цікаві роботи, вони дуже теплі, глибокі. Це просто майстер той, який робив Від Бога. Це посил такий, що це не передається словом.
Це перша виставка «Меморіал» в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва, розповідає його директорка Майя Онищук, яка каже, такі роботи треба показувати на широкий загал.
Вміння знайти спільну енергетикою з природою, а це, як на мене, це вищий пілотаж. Вважаю, що такими виставками ми надихаємо нашу молодь шукати себе, знаходити себе, розвивати, продовжувати старовинні традиції наших предків у майстерності.
За її словами, виставка діятиме до двадцять п'ятого грудня. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.
Одинадцятирічний Руслан Джафаров розмальовує полотно під назвою «Козацький дух», на якому зображений козак, котрий йде по степу з конем. Руслан каже, тема козацтва йому цікава з дитинства, тому у вільний від навчання в ліцеї час він розмальовує картини за номерами.
Мені дуже довго треба це все розмальовувати. Оці от перші деталі самі складні йдуть, і я намалював козака, а зараз я буду малювати небо.
Перша картина, яку розмалював Руслан, це була картина з зображенням марки потонувшого руського корабля.
Мені це дуже сподобалося, я почав шукати, і ми знайшли її в інтернеті, і я її почав розмальовувати спочатку. Потім я зрозумів, що це в мене мені виходить в мене, що воно мені подобається, і я почав малювати інші картини.
Ще одну картину, котру намалював Руслан із тризубом та мечами на чорному фоні, розіграли у лотерею. сорок дев'ять учасників прийняло участь у розіграші і зібрано тридцять вісім тисяч вісімсот п'ятдесят сім гривень.
Друзі, вітання! Сьогодні ми розіграємо з вами картину, яку намалював наш найменший волонтерчик Русланчик.
Руслан Джафаров каже, почав допомагати військовим з осені дві тисячі двадцять другого року. одинадцять тисяч гривень власних заощаджень віддав на придбання «Мавіка».
Я віддав Людмилі Володимирівні своїх одинадцять тисяч, і потім Оле... Людмила Володимирівна запустила фонд, щоб зібрати гроші на дрона. Коли мені ця мама сказала, що ми назбирали всі кошти, я ледве не плакав, і в мене просто була така радість в душі.
На знак подяки військові Руслану підписали і подарували прапор. Ще один прапор його Руслан отримав у подарунок від бійців за посилку, у котрій він надіслав власноруч приготовлену випічку та солодощі на передову.
Ось цей прапор мені передав Руслан. Він дізнався про мене, коли я передав посилку Дізнався, що це зробив я, і він мені надіслав відео з подякою. Розписалися хлопці мені тут на прапорі. Це я роблю льодяники для військових.
Льодяники, каже Руслан, почав робити за маминим рецептом.
Я подумав, що потрібно робити хлопцям теж такі цукерки, щоб згадували дитинство і насолодження такого було.
У кожну посилку, що збирає на передову, каже Руслан, входить більше ста смаколиків.
Роблю приблизно сімдесят-вісімдесят кексів і десь приблизно до п'ятдесяти цукерок, десь так виходить в кожній, в кожному ящику. Я даю туди такі каші бистрого приготовління, щоб вони швидко могли перекусити і бігти на бій.
Під наглядом мами Руслан довів карамельну суміш до кипіння і потім розлив її по формах для застигання.
Окрім цукерок, я ще готую кекси. Я їх теж передаю військовим.
Усе це Руслан також передасть на передову.
Я зараз відкриваю дуже особливу коробочку. Вона мене зацікавила. Біла шапка цукерок.
Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.
Так.